Вітаю, дорогі глядачі Народної думки. Важлива інформація для тих, хто планує користуватися якимись фінансовими послугами. Хоч зараз уже так трошки вечір, навіть ніч, можна сказати, але сижу, роблю інформацію і для вас в тому числі. І одна з них це про розіграш, який незабаром ось ось буде. Е, інформація наступна. Сьогодні з нуль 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 п'ять до шести ранку Приват Банк працювати не буде, технічні роботи. Ну, сказалось би, що там такого, да, з дванадцятої ночі до шести ранку хто тим банком користується, хоча є нюанси, коли потрібно, но все-таки набагато менше. Е, но пам'ятаємо минулий раз, але то було десь, ну, початок, да, війни, тоді все було набагато складніше, що під час таких технічних робіт три дня були проблеми з банком. Тому будьте готові. Ну, не факт, що цей раз будуть, можливо, все пройде гладко і там в шість ранку або ще раніше, як в них часто буває, все вімкнеться і буде працювати. Але якщо ні, то просто, щоб ви були в курсі, були готові і там, наприклад, сьогодні ввечері, да, пішли, сняли якусь там суму гривень, двісті гривень, хай там будуть собі на руках. Ну, це не обов'язково, це я просто так, до слова, як передосторігання. Попередження, коротше. А, бачимо, тонометри, е, чашки, все для розіграшу майже вже готове, там ще декілька деталей має під'їхати. Е, в найближчий час почне з'являтися інформація про це. На моєму каналі я відео почну роз'яснювати, що, де, коли, як буде, тому слідкуйте за ними. Будемо зі всім розбиратись разом з банком, Приват Банком. Сьогодні з нуль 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 п'ять до шість нуль нуль заплановані технічні роботи, регламентні, тому ні додаток, ні банкомат, ну нічого там працювати не буде. А потім все має бути в штатному режимі. Тож, до зустрічі!